Надія Красоткіна, я хочу миру на усе на світі. А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла, почути в думку світлою пророчу що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми що прийдемо до світлої години. І щасливо, любо заживемо мир. Ви уявляєте, яке це щастя буде. Працюють всі, в усіх достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє. Енергія у творчість перелиться, краса душі воскресне, оживе і зовсім інше наше життя почнеться. Над світом рідна пісня попливе і за ворожі ласкою своєю, і за ніжністю серця, ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастю меж ані кінця, і будуть нас рости здорові діти, веселі, мудрі, добрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти, вони щасливі будуть. Тиші, спокою, усні, я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні, щоб рідна мова всіх нас обіднала, чарівні квіти всюди зацвіли, Моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.